Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Ми поряд». І сьогодні я радий вітати в нашій студії волонтера Ігоря Шевчука. Вітаю, Ігорю.
Доброго дня, Віктор.
Сьогодні поговоримо про таку штуку, як мнясорізи. <laughs> Так, ну, розкажемо детальніше нашим глядачам, слухачам про те, що таке мнясорізи, чому їх роблять вінничани і взагалі наскільки складно їх робити. Ну, тако трошки привідкриємо невеличку таємницю. Мнясорізи – це у нас еф пі ві-дрони, правильно?
Так, так, дійсно.
Ось, як вони склад-, як вони, чому наз-, назва-, названі м'яс-, м'ясорізами? Бачите, ще така особливість така регіональна, мнясоріз, мнясоріз, не м'ясоріз, а мнясоріз.
М'ясорізи.
Ось, ми поговоримо з Ігорем, і хоча я хотів би повернутися, ми колись з вами зустрічалися ще минулого року, так? І ми говорили про те, що ви тоді починали робити димові шашки для наших Збройних сил України, так? І чим завершилося виробництво? Я знаю, що ви робили, що їх випробовували, що навіть посилали їх безпосередньо в підрозділи. Чим зараз завершилось виробництво, чи воно продовжується?
Е, саме виробництво призупинило трошки, якби, е, можна сказати, да, я призупинив, так як у мене було мало людей для допомоги, я сам не справлявся, тому що в той же час я, е, на яку тему іншу будемо спілкуватися на еф пі ві-дрони, я проходив поки навчання е, в офлайні, е, і е, запитів було багато, можна сказати, я сам не встигав, тому шукав.
Ви призупинили? Чи взагалі воно відбу-, відбувається? Угу. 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 Ну, їх випроб-, випробовували вже, так?
Да, їх ви...
Вони вже були потрібні Збройним силам нашим.
Да, вони випробували. Якщо е, дозволите, можна хвилинку-дві приділити цьому.
Угу.
Наприклад, кому там ми передавали, і на сто двадцяту бригаду передавали, е, Червона калина ен ге у, е, різним спецпідрозділам е, розвідки, е, ГУР е, також запрошував на, на навчання і також на випробування в бойових умовах.
Угу. Угу.
Доволі цікавий такий випадок був, як використала ен ге у «Калина», підрозділ. Створили такі позиції, фальш-позиції, можна сказати. І не помню назву безпілотника російського, тобто він там в районі сімдесяти-вісімдесяти тисяч доларів, тобто вони уразили в той, буквально, можна сказати, там через хвилин двадцять одну позицію накрили, ну, цю фальш-позицію, і іншу, на іншу то арт-системи накрили їх.
Фальш позицію. Ага.
Тобто мене це порадувало, якби такий відгук від захисників, це говорить про те, що димові шашки якби працюють, да.
Працюють. Працюють. Ну, добре, чим закінчилася ця історія? Ви перестали робити, формулу ви знаєте, в разі чого ви можете відновити її.
А, да, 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 ми можемо.
Можливо, комусь передали цю роботу, чи хтось все-таки її робить її?
Ми передали в, в Немирові є виробники як і димових шашок, вони і роблять солдатська куховарня називається.
Угу. Угу.
Вони, вони там і по їді для захисників готують, сухпаї, і пельмені, вареники, тобто вони багато чого готують. В них є більше людей, чим в мене було, да, і вони можуть це робити.
У них є люди, так, які можуть це робити.
Вони і маск-сітки, тобто все по волонтерському вони стараються теж підтягувати. Ми з ними списалися, я за ними і до цього слідкував у Фейсбуці, і ми їм передали, вони приїхали, там парафін, всі інгредієнти, які потрібні були для димових шашок, вони забрали, сказали дякую, я їм подякував, і ми так і тримаємо зв'язок.
У них своя рецептура виготовлення, чи ви їм передали свої таємниці?
Ми передали в них, в принципі, та сама рецептура, якщо використовуються ті інгредієнти, і під ті вже свої пропорції йдуть.
Угу. І тепер зараз еф пі ві-дрони.
Так.
Як ви до них дійшли? Ну, паралельно навчались, ви говорили, так?
Е, да, паралельно навчались, я ще й тоді, е, в принципі, хотів, но ніби так здавалося, що, можливо, я не потягну, тому що там не було часу, якби, е, вникнути в це, да, розбиратися, але хоча у мене є і по диплому, я навчався і, і паянню, і е, обслуговування ремонтно-обслуговувальних машин, чи обчислювальних машин, якщо точніше сказати.
Розбиратися. Ви бачите, як ви пам'ятаєте свій назву своєї спеціальності.
Да, да, да. Трошки, <laughs> трохи, трохи, да, призабулись. Ну, саме головне, е, пройшов е, офлайн-курси, онлайн, точніше, курси від е, Victory Drones.
Онлайн. Угу. Скільки вони тривають по часу?
Е, Вони тривають, ну, стільки, в принципі, стільки ви можете проходити, але я старався тиждень-півтора, щоб так пройтися, провчитися, хоча час від часу повертаюся, бо щось може бути вилітати з голови, якісь терміни там.
Ага.
Ну, саме основне, щоб сама база була.
Попри те, що кілька вже зроблених, все одно треба повертатися і знання освіжувати.
Да. Все одно щось оновлюється. Зараз в теперішній час дуже все, якби можна сказати, оновлюється і змінюється, що треба постійно бути на пульсі новин. Далі ми, тобто я вже вивчав цей курс, здав, отримав сертифікат, плюс продивлювався, від них є відео, які вже навчають більш точно якісь компоненти, як що до чого може йти. Типу. Тобто, в принципі, може кожен це навчатися, але треба бажання і вміння гарно паяти, щоб була гарна пайка, щоб не було проведення току по платам.
Угу.
І вже тоді буде, якби, виріб буде якісно працювати на фронті.
Ну, у вас був досвід навіть навчання, так? У вас був досвід, як тримати правильно той паяльник, навіть елементарно.
Так, так, так. Да, да, да. Тобто, тобто це було заложено.
Елементарно, так. А от людина, як ви вважаєте, людина, яка цим, в принципі, не займалася, але вона хоче і цікаво, це ж, ну, як кажуть, не святі горшки ліплять, так, можна теж навчитися.
Так, взагалі у мене би була би мрія, щоб, наприклад, в кожній школі, про це також говорять, Задавали якісь базові навчання для школярів, там, хоча б там з дев'ятого, з десятого, одинадцятого класу, щоб хоча б по польоти самі показувати, як літати на них, як вони працюють, що вони складені. І тоді вже в них було розуміння, що це не так і складно, просто треба бажання, зрозуміння, треба дещо навчитися, повчитися і потренуватися. В принципі, я думаю, складного не буде в цьому.
Що таке еф пі ві-дрон?
еф пі ві-дрон, якщо як по термінології, це тобто людина, яка ним керує, тобто один, один пілот ним керує, або там взвод може бути керувати, і це йде або на ураження, або щось переносити ним.
Угу.
В принципі, навіть і, і, да, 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 зі скидами, тобто плюс там ві ар-окуляри, тобто дистанційна, дрон з окулярами, тобто можна дистанційно з пульта там керувати ним і слідкувати.
Щось скидувати, так? Це, це він робить. Угу. А, тобто це дрон з окулярами, це, так? Ага. Угу, угу. Є, скільки е, дронів ви вже особисто зробили?
Ми зробили два еф пі ві-дрона семидюймових, які можуть переносити вагу до приблизно двох кілограмів. Політ, звичайно, залежить від ємності акумулятора.
Бо, угу.
Ми приблизно брали дванадцять кілометрів, але це ще два дрони, вони ще не протестовані. Ми їх направили в дев'яносто другу бригаду роти БАК «Ахілес». Вони більше працюють з дронами постійно і входять до складу ес бе ес, якщо не помиляюсь, там скорочено, сили безпілотних систем, які створені, може, чули не, недавно.
Угу, угу.
І, і вони успішно працюють, тобто я спілкуюся, у мене там є, в принципі, з того самого училища, де я вчився, одногрупник Андрій, з яким ми маємо зв'язок, в принципі, і їм, да, служить там, і ми їм передали ці два дрони.
Який служить там. Угу.
В них є своя майстерня, тобто вони там їх і налаштовують, обльотують, але якщо ми можемо передавати іншим підрозділам, в них, наприклад, немає можливості їх прошити, тобто ми будемо прошивати і відправляти. Є ще такий теж проект Social Drones, так само як Victory Drones, але мені більш подобається, на мою думку, Social Drones, то, що я можу туди передати. Цей дрон, вони його облітають, перед тим, як я теж прошию його, е- облітають і зможуть направити в той підрозділ, наприклад, якому я, ну, є запит від нас саме, від нашої групи.
Угу. Ага, тобто ви їм віддаєте і кажете, потім направляємо його туди, і все.
Да-да-да.
І вони конкретно.
Тобто вони зразу автоматично їм передають.
Але вони його об, облітають, так, і перепрошивають там на потрібні якісь частоти чи для чого.
Облітають. Да, да, да. Е, частоти там, можна сказати, плюс-мінус однакові, але треба перевірити, як е, сам налаштований дрон. Можливо, десь треба якісь коригування зробити в процесі. Е, політати з якоюсь вагою приблизно там до двох кілограмів, а якщо це семидюймовий, якщо там десятидюймовий дрон, то вже там від двох з половиною там, кілограм приблизно ваги.
Угу. Семидюймовий ви зробили два, так?
Так.
Чому мнясоріз? Хто придумав таку назву? Там мнясоріз один, мнясоріз два, да?
Е, так, так, так.
Ага.
Е, ми якось вирішили, я задав в групу питання, у нас є група «Свої Вінниця» в Telegram. Е, це приблизно там чоловік десь в районі ста у нас є, які приблизно по сто-двісті гривень в місяць донатять нам на Монобанк.
Угу.
Звідти ми вже можемо закупляти компоненти для еф пі ві-дронів.
Ви можете, в принципі, і суму розраховувати, яка вже, яка вже буде, так.
Да, і можемо приблизно розраховувати, скільки ми можемо потягнути приблизно на місяць, скільки там дронів може.
Угу, угу.
Один-два приблизно без батареї можна потягнути, закупити. Е, далі, чому це ми зупинилися, я вже на групі, на групі свої.
У вас є група, група свої, так, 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 так.
І
І ви там, певно, дали е, заклик, як його назвемо?
да, ми дали заклик, е, і я запропонував, якщо є там, давайте плюс, плюс, мінус, мінус, чи даємо свою назву. Але якщо е, може бути хтось якийсь, можна сказати, олігарх, який залетить на нас, е, і закриє збір зразу на один е, дрон, він може давати йому назву. І, да, і ми, да, можна навіть своїм прізвищем, чи там, е, і ми передамо вже тому підрозділу, який буде цей, попросимо їх, типу, назвати його так, е, і вже на самому екранчику, де буде, якщо буде ураження, е, вони підпишуть його.
Свою. Хоч своїм прізвищем можна назвати.
І ми будемо бачити на відео, чи спрацював, не спрацював дрон наш.
Угу. Ну, це не камікадзе дрон.
Це можна його використовувати як, да, камікадзе, можна е, програмувати і встановлювати сам скид, або перенесення якихось, ну, буває десь в облозі хлопці знаходяться, типу, да, воду, там, бутилку, да.
Можна використовувати камікадзе. Угу. Ну, елементарно воду кинути, так, як колись не раз було таке, да.
Тобто його в багатьох можна випадках використовувати.
А ви оцю систему скида теж встановлюєте, да, коли робите цей дрон?
Ем, все в залежності від запиту, але в більшості ми цим не займаємося, вже там можуть встановлювати, є на три де принтерах, друкують. Наприклад, як Social Drones ми, наприклад, відправляємо, вони можуть додати туди певних деталей, які ще потрібно під запит, або ми там докупити. І, в принципі, з цим облітати його, підготувати до тих завдань, щоб Наприклад, дрон відправили вже звідти, Social Drones, е, на позиції. Вони взяли, включили пульта і полетіли.
Угу. Без обльотів, тому що все вже проведено.
Тобто, да-да-да, все проведено.
Скільки коштує зібрати дрон? Я не говорю про роботу, тому що це безкоштовно, ви як волонтер зробите.
Да-да-да.
Суто запчастини, суто його собівартість.
Е, собівартість зараз приблизно, е, якщо готовий е, деталі всі в Україні, компоненти, тобто закупляти, е, в районі двісті тридцять — двісті сорок євро. Приблизно один семидюймовий дрон.
Це з акумуляторами.
Без акумулятора.
Акумулятори йдуть як окремо, так?
Акумулятор окремо, приблизно е, тисяча шістсот — дві тисячі сімсот гривень коштує один акумулятор, в залежності від е, заданих параметрів, які потрібно.
Це ще п'ятдесят євро, скажімо, скажімо так, то двісті, двісті вісімдесят до трьохсот євро коштує один дрон.
Да, да, да. Тобто приблизно триста, да.
По суті, це сума невелика, так, як для ем, пристрою, який реально працює на лінії зіткнення.
В принципі, буває, вражають ним е, і Тор, е, установка ця, що взривається там в районі двадцяти п'яти мільйонів доларів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, розумієте, да?
триста євро проти двадцяти п'яти мільйонів доларів.
Да. Тобто, а, а може бути і щось менше, але це спасе життя нашим, типу, захисникам, чим вони будуть особисто якби лізти в, в бійку.
Угу. Скільки часу потрібно на виготовлення? От вам.
В, в цілому,
Да. Ну, ви тільки два зробили, так? Тобто ви ще набиваєте руку, напрацьовуєте.
так,
От скільки вам потрібно часу для цього?
приблизно тиждень я можу зібрати два еф пі ві-дрона, але це додатково, що я ще на роботі працюю.
Тобто це вільний від роботи час.
Вільний від роботи час.
Два дрона на тиждень.
Тобто за два дні можна зібрати два дрона.
Якщо просто сісти і займатися дронами, так?
Да, да, да. Спокійно, приблизно, так, щоб накинути ще одну годину, там шість-сім годин там, на один дрон для початку, типу, збирати.
Угу.
Далі вже буде простіше, е, якісь кращі інструменти докупляться, щоб вже більш автоматизувати саму роботу. А так, е,
Ну, я зрозумів, що всі його ем, частини, з яких він складається, це все виробництво Китаю.
більше бажання. Е, можна сказати так, в більшості це і є так. Е, до цього, оце як я назвав ціну двісті тридцять — двісті сорок євро, е, було, ми закупляли до цього з Китаю оці два дрона, вони зібрані, особисто я замовляв з AliExpress. Вони всі їхали, але то, що трошки часу займає. В Україні від Social Drones вони вже продають готові вже комплекти, які ви тільки купляєте і вже самі збираєте.
Угу.
Тобто то саме, що я на AliExpress замовляв, я в них можу взяти, закупити по собівартості і вже збирати.
Угу, угу.
Ем, Ігор Шевчук, волонтер в нашому ефірі в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Ми говоримо сьогодні про а, дрони, про те, що звичайні вінничани збирають на них кошти, а звичайні вінничани також їх виробляють. А, м, Ігоре, скажіть, будь ласка, от м'ясорізи, які ви робили, так? Ем, ви доучували ще у практиків, які безпосередньо їх робили? Чи вам вистачило оцих знань, яких ви отримали онлайн?
Е, Додатково я продивлювався різні відео е, і наших, е, якби, українських виробників, і теж радили дивитися, і в росіян щось запозичувати, піддивлятися за ними, як вони, в принципі, нічого, ну, різниці ніякої я не помітив, але десь буває, може щось вилізти, якась цікава інформація, а це буде нам на користь, чому ж її не використати.
Угу. У нас же ж теж є е, вінничани, які теж займаються цим, так? Які теж збирають дрони себе вдома.
Особисто я з ними не зустрічався, але знаю, що є, збирають, можливо, десь ми в майбутньому, можливо, десь об'єднаємося разом, щоб швидше там, наприклад, збирати там чи ті самі донати і самі дрони, і швидше наближати перемогу.
Ну, чули, чули про таких, так? Ви самі проходите обліт? От зібрали перед тим, як е, від, передати його далі, облітаєте?
Я ще не пройшов навчання на самого пілота F P V-дрона, тільки по інженері... по інженерінгу я маю вже хист. Але обліти будуть робити, або як ми, я назвав дев'яносто другу бригаду, ми направляємо, в них є своя майстерня, вони самі його обльотують, тобто вони сказали, нам простіше передати, ми його під свої потреби налаштуємо.
Угу, угу. А що таке обліт? Поясніть, будь ласка.
Обліт, тобто ми навантажуємо його корисною вагою, там, наприклад, до двох кілограмів, в залежності від дюйма дрона. Навантажуємо і літаємо на ньому. Там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, щоб подивитися, як він реагує, чи потрібно пропелери десь доналаштувати.
Угу.
Ну, тобто багато функцій, як мені сказали сьогодні, виключається, наприклад. Тобто вони вже не потрібні. Тобто на окремі частоти там вони налаштували їх, деякі функції відключили і полетіли.
Угу.
Можливо, як це бомбер F P V-дрон, тобто він вже на ураження йде. Тобто виключили його і він полетів.
Угу. Тобто є свої, є свої нюанси, так.
І свої нюанси, да, в цьому.
Ви говорили сьогодні про семидюймові дрони, так? А які ще є розміри? Ну, є більші ще, да?
Починаючи, да, вже сім, десять і вже пішли більше.
І вище. Велич... Велика різниця, якщо зробити, наприклад, навчитись робити семидюймові, так? Зробити десятидюймовий. Чи це вже немає принципової різниці?
Сильно принципової немає різниці. От ми зараз отримали ще запит від п'ятдесят восьмої бригади, ще так само на семидюймовий дрон. Далі вже будемо <clears throat> збирати вже десятидюймові, передавати також на дев'яносто другу бригаду. Е, ніби, кажуть, більш ефективно, ну, в залежності від е, задач. І ті, і ті добрі, але десятидюймовий там може більшу вагу взяти, <clears throat> на яку вже можна вчепити більш цікавий е, вантаж і вже його використовувати.
Угу. Ігоре, про спільноту давайте, да? Про свої, які ви створили цю спільноту, так? Групу.
Ми разом з волонтером від Мольфар Костянтином, який також зараз мобілізований, і е, він якби головний був, ми разом, а ідея була спільна.
Угу. Угу.
Ми разом її створили, долучали в більшості всіх знайомих своїх, об'єднуємо вже.
Ви знайомих, друзів. Ну, зараз ви головний.
Е, ні, ми разом, якби я не, не рахую себе головного, ми разом просто слідкуємо, я просто більше, можливо, пишу е, тексти і більш працюю, так як е, е, Костянтин зараз працює у війську.
Як зараз відбуваються збори? Що можете сказати про сучасний стан зборів?
Не сказати, що збори просіли. Е, ті, хто нам донатив, він донатить, е, активні вони завжди залишаються, але просто можливостей може бути менше, так як є ще окремі збори в інших людей, потрібно всім допомогти. Тому якби стараємося залучати і запрошуємо людей до нашої групи «Свої Вінниця», яку можна знайти в Telegram-каналі. І сто-двісті гривень, я думаю, це невелика така сума. Тобто там, наприклад, сто гривень – це там, грубо кажучи, дві філіжанки кави випити, а це на один місяць. Можете більше, можете донатити більше, буде більше дронів, менше буде росіян.
А якщо покладати триста євро, то ще можна <laughs> назвати дрон, дрон своїм ім'ям.
Назвати дрон своїм іменем.
Ви говорили сьогодні про те, що акумулятори окремо, так? От чому така от ситуація, чому акумулятори окремо?
Так. Е, буває різні запити, і треба там на більш дальню дистанцію, чи трошки меншу, і можна його полегшити, наприклад, якщо він там е, буде летіти там два кілометри чи три.
Угу.
Хоча краще брати з запасом, щоб ємність була акумулятора. Ну і він теж важить десь приблизно, якщо не помиляюсь, там вісімсот грам е, сама батарея.
Угу.
І це все разом воно йде навантаження, а треба, щоб корисне навантаження його мало в запасі кілограм-півтора, щоб можна було понести більше ваги. Якщо це буде саме еф пі ві дрон е, е, камікадзе.
Який ви хочете дрон створити? От особисто.
А,
Свій власний.
Це, типу, е, ну, над цим треба працювати, треба допомогою, наприклад, інженерів.
<laughs>
Е, можливо, і такі є вже, може, я десь бачив, але е, отака, е, як, можна сказати, F P V-машина, дрон, е, яка несе на собі е, ще е, приблизно п'ять F P V-дронів, вона доводить їх до цілі, тобто е, вони економлять свою енергію, вона доводить до одної цілі, звідти пускає їх, і вони вже розходяться з авто, е, наведенням вже по цілям.
Угу. Угу. Угу.
Е, плюс, е, якщо це буде е, в розробці е, ураження саме по, по машинам, які глушать реб, реб-машини, да?
Так, так, так.
Які глушать саме ці F P V-дрони, щоб один дрон ухилявся і летів саме на неї і вражав реб-установку.
Ну, десь я таке вже чув, <laughs> якщо, якщо чесно.
Ну, я ж кажу, але оце моя мрія просто.
Я дякую вам. Я хотів би, щоб ваша мрія збулась, але вже в мирній країні. Ігор Шевчук, волонтер, говорили про мнясорізи від вінничан, про еф пі ві-дрони, які роблять наші вінничани, які донатять на них, які їх безпосередньо а, складають і які використовуються у наших Збройних силах України. Ігоре, дякую, слава Україні!
Героям слава.
А проект «Ми поряд» завершується. Зустрінемось вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».